Параграф 2. Середньовіччя як епоха розвитку людства. Пункт 1. Що таке середньовіччя? Історичну епоху, що настала після найдавніших часів і тривала із середини V століття до кінця XV століття, називають середньовіччям. Відлік цієї епохи розпочинається з падіння Західної Римської імперії в 476 році. Саме поняття середньовіччя подарували світові італійські поети і філософи. Вони вигадали його лише тоді, коли ця епоха вже завершувалася і розпочалася нова доба, нова історія, про неї ви дізнаєтеся в наступному класі. Італійці вважали, що в історії людства між світлими часами і новою добою тривали похмурі століття. Світлими часами назвали розквіт стародавньої Греції і стародавнього Риму, коли високого рівня розвитку досягла освіта, наука та мистецтво. Розвиток людства не гірший, ніж за античності, продовжився в нову добу, а століття, які відмежовують стародавній світ і нову епоху, відзначилися, на думку мислителів, виявами дикунства, забобонів і жахів та призвели до загального занепаду Європи. Так виник образ похмурого середньовіччя. Згодом люди почали відзначати і переваги середніх віків порівняно з тим часом, у якому вони жили. Дехто навіть вважав, що епоха середньовіччя була чи не найкращою в історії, адже тоді, мовляв, повітря не було забруднене викидами із фабричних труб, людей не знищували смертоносною зброєю, створеною на основі новітніх технічних досягнень. Люди почали ідеалізувати середні віки, уявляючи, що тоді нібито справді панували шляхетність, мужність, цінувалася гідність. Ці часи сприймалися як доба рицарства, поетично зображеного в романах. Насправді в середньовіччі поєднувалися світлі, позитивні та темні негативні події і явища. Варто запам'ятати, середньовіччя – це період всесвітньої історії, що тривав із середини V до кінця XV століть. На сторінці 11 зображена схема періодизація середніх віків на теренах Західної Європи та України. Раннє середньовіччя 5-9 століття, період становлення племінних союзів 5-9 століть. У цей час відбувалося формування держав у Західній Європі і на землях Центральної Європи, заселених слов'янами, панування натурального господарства, уповільнення розвитку культури, провідна роль церкви в житті суспільства. Зріле, високе середньовіччя – середина 9-13 століть. Це період існування Русі України 9-13 століть. У цей час відбувалося пожвавлення господарської діяльності, збільшення кількості населення, заснування європейських міст, завершення формування середньовічного суспільства, феодальна драбина, формування міської культури. Пізнє середньовіччя – доба відродження, 14-15 століття, період удільних князівств XV-XVI століть. У цей час відбувалося зародження ринкових відносин, зменшення кількості населення, послаблення впливу церкви, зародження ідеології гуманізму, піднесення науки і мистецтва, відродження, Ренесанс. Завдання: розкрити значення понять і дат, що вміщені у хмаринці слів на сторінці 10. Готи, Рим, Атіла, велике переселення народів, варвари, 476 рік, гуни та інше. Пункт 2. Особливості середньовіччя. У період середньовіччя в господарстві багатьох країн світу відбулися важливі зміни, сформувалися нові феодальні відносини. Основною особливістю феодалізму є васалітет – угода між васалом і сеньором-землевласником, за якою васал отримував від сеньора землю, присягався йому у вірності та військовому служінні. А сеньор мав захищати свого васала, про це йтиметься в наступних параграфах. У середні віки розширилася площа оброблювальної землі, досконалішими стали знаряддя праці хліборобів, широко використовували плуг і борони, водяні та вітряні млини, поліпшився обробіток ґрунту. Чимало сучасних міст виникло саме в епоху середньовіччя. Це стало поштовхом для розвитку господарства і культури. Саме із середніх віків люди користуються порцеляновим посудом, дзеркалами, виделками, милом, окулярами, гудзиками, механічними годинниками. З'явилися доменні печі. Для розвитку військової справи вирішальне значення мав винахід пороху та вогнепальної зброї. З розвитком мореплавства удосконалилося будівництво кораблів. Завдяки цьому сміливі мандрівники дослідили значну частину суші, морів і океанів, відкрили нові материки, Америку і Австралію. Культура початку середньовіччя вирізняється своїм релігійним наповненням. Релігія глибоко проникла в побут та звичаї народів і стала основою розвитку їхньої духовної культури. Видатних успіхів досягло мистецтво. Зведені в середні віки фортеці, храми, ратуші дотепер прикрашають міста. У середні віки з'явилася перша друкована книга. Про новини люди почали дізнаватися з газет. Було відкрито університети, у яких розвивалася освіта і наука. Вчені винайшли термометр і барометр, телескоп і мікроскоп. Саме в середньовіччі було закладено основи методу наукового експерименту. У середні віки утворилися держави, що існують і в наш час – Англія, Франція, Іспанія, Польща, Угорщина, Чехія та інші. У європейських державах було закладено фундамент сучасної демократії. Засновані парламенти, почало формуватися усвідомлення цінності прав людини. Сформувалися мови багатьох народів – англійська, французька, німецька тощо.
Тобто, порівняно зі стародавніми часами, людство зробило великий крок уперед у розвитку господарства і культури. Більшість явищ сучасного життя сягають корінням у часи зародження національної культури та національного характеру сучасних народів Європи. Діємо практичні завдання. Працюючи з фрагментом параграфа, заповніть у зошиті схему новації доби середньовіччя – політичні, економічні, суспільні та культурні. Пункт 3. Основні джерела історії середніх віків. Історію середніх віків учені вивчають через дослідження пам'яток матеріальної культури. Це знаряддя праці, якими в ці часи користувалися селяни та ремісники, зброя, медалі, посуд тощо. Вони зберігаються в багатьох музеях світу. Середньовічна історія ближче до нашого часу, ніж історія стародавнього світу. Хорошими оповідачами про тогочасне життя є пам'ятки архітектури. У старовинних містах і в наші дні можна побачити квартали будинків ремісників і купців, фортеці, вежі і храми. Історію середніх віків учені мають змогу відтворити, проаналізувавши численні писемні історичні джерела, що зберігаються в архівах. До таких документів належать описи володінь, звіти управителів маєтків, записи законів і указів правителів, вироки судів, заповіти, дарчі, купчі записи тощо. Збереглося також чимало історичних творів хронік, літописів того часу. У них викладено події від створення світу і до періоду життя письменника-хроніста. Є й такі історичні твори, автори яких не тільки оповідали, а й прагнули систематизувати та пояснити події. До наших днів дійшло чимало творів художньої літератури, праць учених і витворів мистецтва, малюнків у книжках і на килимах, картин і статуй у храмах. Для вивчення історії середньовіччя дуже цінними є усні пам'ятки народної творчості, старовинні народні перекази, народні пісні, балади, казки, рицарські романи. Учені черпають відомості про життя людей з багатьох джерел. Вони зіставляють їх, з'ясовують, наскільки правдиво в них відображене життя, а потім роблять висновки, пояснюють окремі події і цілі періоди історії. Завдання. Визначте, до яких видів джерел історії належать ті, що зображені на ілюстраціях на сторінці 13. Знаю минуле, осмислюю сьогодення, прогнозую майбутнє. Запитання і завдання. Знаю і систематизую нову інформацію. Перше. Поясніть поняття середньовіччя. Друге. Що вивчає історія середніх віків, яке місце посідає вона в загальній історії. Третє. Назвіть хронологічні межі доби середньовіччя, визначте періодизацію історії середніх віків.
Четверте. Як учені дізнаються про життя людей у часи середньовіччя? Назвіть основні джерела історії середніх віків. П'яте. Розкажіть про основні досягнення в розвитку господарства у середні віки. Шосте. Які важливі зміни відбулися в розвитку культури за доби середньовіччя? Сьоме. Перевірте, як ви засвоїли матеріал, виконавши онлайн-вправу «Періодизація історії середніх віків». Обговорюємо в групі. Перше. Обговоріть результати роботи зі схемою «Новації доби середньовіччя» на сторінці 11. Друге. Підготуйтеся до дискусії в класі, доберіть аргументи на користь тези про відсталість доби середньовіччя або тези про середньовіччя як важливий етап розвитку цивілізації. Мислю творчо. Перше. В європейській історичній науці закріпилися межі середньовіччя, визначені 476 роком та відкриттям Америки Колумбом у 1492 році. Як ви вважаєте, середньовіччя як історична доба обмежується певними датами чи поступово зароджується і поступово змінюється наступною добою? Друге. Створіть карту пам'яті джерела історії доби середньовіччя. Ці дати допоможуть вам орієнтуватися в подіях. Запам'ятайте їх. Середина 5-го, кінець 15 століть. Доба середньовіччя.